Привіт, мене звати Лена. Ви на моєму YouTube каналі, де я розповідаю про створення власного продуктового бізнесу. Також я тепер веду цей блог і буду дуже вдячна і дуже рада вашій підписці, якщо мій контент вам сподобається. Також з січня цього року я керую невеликою кав'ярнею в нашому невеликому місті, але в ролі антикризового менеджера. І, до речі, вже вийшла перша серія на моєму Ютубі, тому десь тут, можливо, з'явиться посилання, ви можете переглянути, з чого взагалі все почалось і що там взагалі відбувається, що там буду робити. Це такий класний experience в якості менеджера, чи впораюсь я з цією задачею, бо це насправді супер класний досвід, і думаю, людям взагалі цікаво спостерігати, як розвивається бізнес без прикрас, без успішного успіху і тому подібного. Сьогодні я хочу поговорити з вами і створити собі приблизний план на рік. Тому я в такій домашній атмосфері за своїм робочим місцем, за своїм робочим столом, створила трошки затишку, і сьогодні будемо говорити саме про це. Я пару місяців знаходилась в такій робочій паузі, і скажу чесно, що входити в робочий ритм дуже і дуже складно. Також я переглянула свої минулі цілі, які я ставила зазвичай в кінці грудня на рік. І ці цілі, знаєте, були дуже схожими, я думаю, на цілі всіх інших. Це там або схуднути, або заробляти 10 тисяч баксів. Ну, тобто такі нереалістичні цілі, і вони ж насправді якби ніколи не виконувались. Давайте будемо говорити чесно. До речі, мільйон підписників, звичайно, там теж було. <laughs> Тільки зараз я зрозуміла, що це якось взагалі не здорово або нездорово, і тоді я дивувалась, чому ж мої цілі не виконуються. Зараз прийшов той час, щоб зрозуміти, чому ж ці цілі не виконувались, і на це я виділила собі декілька причин, або визначила собі декілька причин. По-перше, це були не мої цілі, це були нав'язані цілі суспільством, нав'язані були чужою думкою, нав'язані були соціальними мережами. Заробляти 10 тисяч і не знаючи, куди їх витратити, ну, звичайно, мій мозок сказав: давай якось сама ти там будеш з цією задачею впоратись. Тобто це було не про мене в той самий момент часу. Так само було з усіма іншими цілями, по типу вивчити англійську, вивчити <laughs> німецьку і всім подібним цілям, бо вони в той час вони були не про мене, вони мені були не потрібні. Тому чому я їх ставила, не дуже було зрозуміло. По-друге, ці цілі ніколи не відображали мій внутрішній стан. Хотіти купити машину і боятися сісти за кермо, ну, <laughs> щось взагалі не то. А значить, що і ціль якби була не потрібна, бо навіщо купувати мені машину, якщо все одно в моїй голові не буде її водити? Навіщо витрачати стільки на це грошей, Працювати, придумувати нові ідеї, втілювати їх, щоб потім не сісти за кермо. А по-третє, всі вони були якісь неконкретні і недосяжні. Хоча, можливо, 10 тисяч доларів в місяць – це цілком конкретна ціль, але давайте будемо чесними, 10 тисяч доларів заробляє дуже маленький відсоток людей взагалі. І потрапити одразу в список цих людей, ну, чесно кажучи, задача непроста і точно не справа одного року. Саме тому зараз в мене з'явився запит на повернення своєї професійної діяльності, повернення в такий робочий рух, і також одразу постала задача постановки нових цілей. Але цього року я вирішила все ж, що треба дещо змінювати, раз минулі цілі майже не досягаються. І найголовніше, що саме ці цілі будуть відповідати моїм запитам і моїм бажанням. Зразу скажу, що цей список справ, він буде таким досить лайтовим для когось, бо я проти достігаторства вже ближче до 30 років. Я не хочу нікого дивувати, нікому нічого доказувати, тому зробити собі список справ, список задач, список своїх цілей дуже комфортним для себе. Це моя була основна задача. Також я проти багатозадачності, я дійсно вважаю, що вона не приносить результату, бо, як ми всі з вами знаємо, де фокус, там і результат. А фокусуватись на 10 цілях одночасно точно не вийде. Хоча, можливо, в когось вийде, але я дуже сильно сумніваюся. Або ви себе в цьому обманюєте. І при цьому на даному етапі свого життя в мене немає точної цілі або точної мети, куди я хочу прийти, або навіть чим я хочу займатися, куди хочу рухатись і чого досягати. Це дійсно правда. Тому я приймаю той факт, що цей план, який зараз я з вами створю, може з часом змінюватись, і вважаю, що це чудово. Але при цьому лежати і чекати, поки моя мрія або мета з'явиться в мене перед очима, я теж не хочу, бо дійсно вважаю, що мета або ціль, або бажання, або мрія, вони всі з'являються лише в процесі. Тому почати з малого, почати робити хоч щось і відчувати хоч якийсь результат від цього – це вже великий крок, я вважаю. Отже, я вже зробила свою Notion стратегію життя. Ну, майже, ще трошки її треба доробити. Але я дуже люблю графічні і мальовані елементи. Я так краще сприймаю і розумію інформацію, і так можна краще зрозуміти, що і до чого веде. І отже, з самого початку я аналізую те, що в мене вже є. Наприклад, перше, в мене є мій онлайн-магазин Pet Lovers. Зараз я не впевнена, чи хочу я ним займатися і далі, але він приносить мені гроші навіть в такому режимі, коли я майже ним не займаюся. Також в мене є ще продукція власного виробництва, яку треба продати, навіть якщо я хочу зачинити магазин. Все ж я не люблю, коли в мене після минулих проєктів залишаються якісь речі, якісь товари. Я люблю, знаєте, повністю звільнити свій простір від всього.
що було в минулому, щоб почати з такого чистого листа. Тому, звичайно, в мене є задача продати це все і з чистою душею, можливо, продовжити, а можливо, зачинити магазин. І також в мене є амуніція мого нового бренду, який я збиралась запускати. І я вирішила, що я все ж хочу її доробити і випустити таку лімітовану колекцію суто для моїх клієнтів, бо мені все одно приходять запити, коли ж я вже її випущу, бо дійсно людям це треба. Тому зробити її теж буде дуже, дуже класна і цікава задача, і така галочка про те, що я це зробила. Тобто, якщо подивитись на взагалі цю задачу на мій магазин, то ми побачимо, що якщо я направлю сюди трошки моєї уваги, я можу його підтримувати на якомусь рівні і продовжувати заробляти з нього гроші. Тому цей пункт точно повинен з'явитись в моєму плані. Другий пункт – це кав'ярня. З січня цього року я стала керувати цією кав'ярнею разом з власницею, щоб покращити її результати. Який вона інтерес представляє для мене? Чесно скажу, я не маю з цього грошей. Цей проект – це моя можливість проявити себе як менеджера, як людину, яка вирішує проблеми, як антикризового менеджера. І ця позиція, ця роль дуже для мене цікава, адже в мене є ідея почати допомагати іншим власникам бізнесу, які стикаються з різноманітними проблемами, які переживають нелегкі часи, як ми всі з вами це розуміємо, і які хочуть збільшити свій дохід і покращити роботу свого бізнесу. Це можуть бути консультації або різні програми для власників бізнесу. Я це ще не обдумувала, але я маю бажання рухатись в цьому напрямку, тому кав'ярня – це такий класний старт, знаєте, поглянути на бізнес зі сторони. Як ми знаємо, зі сторони завжди видніше. Плюс я відчуваю, що я дуже вільна в своїх проявах. Якщо в своєму бізнесі я часто думаю, там, що про мене подумають, що про мене подумають клієнти, що про мене подумають конкуренти, чи можу я так зробити, а чи ніхто не образить. Ну, тобто в мене купа є обмежень, через що багато дій не виконується. Через це просто сидить в моїй голові. Тут же це чужий бізнес, і я дуже вільно себе почуваю. Я можу написати всім, я можу подзвонити всім, я можу домовитись, я можу продати, я можу заперечувати, ну, тобто купа всяких справ, і це в позитивну сторону впливає на бізнес. Тому я хочу продовжувати. Кав'ярня і моя роль в ній – це точно не про гроші, це мій власний виклик і розвиток самої себе як спеціаліста. І також, будемо чесними, кав'ярня слугує класним приводом для того, щоб знімати відео щоб розвивати свій власний блог і показувати вам, як це відбувається у мене. І людям дійсно дуже цікаво спостерігати за реальним бізнесом і за реальними людьми. Давайте признаємось чесно, успішний успіх вже всіх дістав окончательно. Третій пункт – це особистий бренд. Я була несистемною людиною в цьому питанні і, якщо чесно, до кінця ще не розумію, для чого це мені потрібно. Але записувати вам зараз це відео – це для мене взагалі окремий кайф, готуватись для нього. Мені це набагато прикольніше, ніж записувати якісь маленькі відео, тому я ігнорую якби це питання, а записати вам велике відео, підготувати це все, написати якісь сценарії, плани, це дуже мене мотивує. Взагалі, YouTube для мене якийсь інший майданчик, який не схожий на всі інші соціальні мережі, адже записати це відео – це взагалі не один день роботи. Тому в цьому пункті я хочу розвинути все в собі регулярність ведення блогу. І я вважаю, що в мене це непогано виходить, але саме системності і дисципліни мені дуже сильно не вистачає. Плюс Instagram я і так непогано веду, і взагалі я люблю його вести, просто коли в мене є настрій, коли в мене є якийсь привід, але я все одно дуже люблю розказувати вам якісь історії, те, що я нового я дізналась, новий досвід отримувати, тому потім отримувати від вас якийсь відгук дуже-дуже приємно. Тому задача зробити систему і графік, в якому я зможу розвиватись і далі як це просувати або <laughs> розвивати особистий бренд. Також я сюди додам четвертий пункт. Це більше про хобі, але я вважаю, що це також може перерости в якийсь новий проєкт. Я зацікавилась виготовленням різноманітних деталей зі шкіри. І, до речі, я дуже люблю сумочки і дуже люблю свою колекцію. Мені так хочеться показати вам всі мої сумочки, вибачте, така відступочка. У мене їх не так багато, але вони такі в мене незвичні, я їх всі дуже люблю. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені, будь ласка, я з задоволенням зніму це відео. Тому повертаємось до хобі. В мене вже є куплений курс, і мені залишилось лише закупитись інструментами і почати розвиватись в цій справі, щось пробувати. Зараз це чисто для хобі, бо мені це просто цікаво і хочеться, знаєте, поробити щось руками, щоб мозок повністю відключався від роботи і повсякденних справ. І це всі пункти, які я собі виділяю в якості професійного розвитку. До цього списку я лише додам особисті цілі. Це регулярний спорт 3-4 рази на тиждень. Я вже давно займаюся спортом, тому це не повинно бути проблемою. Також це ціль про мою красу і здоров'я. Я хочу більше за собою доглядати, я хочу вилікувати нарешті шкіру. І взагалі я вважаю, що я раніше виглядала краще, хочу повернути собі цей стан. І читання. Знову ж таки, тут я не ставлю <laughs> цілі прочитати, ну, не знаю, там одну книжку в неділю. Ні, з З початком повномасштабного читати взагалі для мене дуже важко, хоча раніше я читала кожного дня. Тому хочу просто повернути цю звичку. До речі, вже закінчується січень, одну я прочитала, тому це працює. І далі ставлю собі ціль – це читати хоча б просто одну книжку в місяць. І тут, до речі, не залежить від того, велика вона чи мала, я всі буду зараховувати. Якщо їх буде більше, то я просто красотка. І не знаю, чи побачили ви зміни з попередніми моїми цілями і з теперішніми. Тут більше немає кількісних значень і немає якихось переоцінених цілей, або немає перебільшених очікувань. Тут немає мети мати 10 тисяч підписників на Ютубі за місяць, за рік, неважливо коли. Бо ця мета насправді вона більше нічого не значить і вона не дає вектор руху, куди мені слід йти і що мені треба робити, щоб досягти цієї мети. Але при цьому я розумію, що регулярна робота над блогом точно принесе свої результати. І мені цього вже точно буде достатньо. Тому замість 10 тисяч підписників я обираю ціль знімати одне відео на YouTube кожен тиждень. Також тут немає на меті прочитати одну книжку в тиждень, як я вам казала, бо я не витримаю цей ритм, не зможу прочитати першу книжку або другу книжку за тиждень і просто кину цю справу. Також тут немає цілей, які мене не запалюють. Наприклад, знов повернутися до англійської. Ну, не хочу я зараз повертатись до неї, бо розумію, що щоб її вивчити, мені потрібна мотивація, мені потрібен якийсь запал, і мені потрібно виділити на це досить багато часу і, до речі, грошей. І воно точно не буде виконано, бо я цього зараз не хочу. Але пам'ятаємо, що план може мінятись, тому, можливо, через декілька місяців я передумаю. І це буде супер. І що ж ми з вами робимо далі? Я, до речі, сподіваюся, що мене чути, бо я перший раз вирішила так тримати мікрофон. <laughs> Я виписую всі цілі, яких я хочу досягти. Не буду робити це на рік, буду робити це спринтами. Я думаю, якщо ви включили це відео, то ви точно дивилися всі інші відео про спринти, про планування нового року. Я теж передивилась їх кучу, щоб почерпнути і взяти для себе тільки підходящі для себе елементи. Перший мій спринт я вирішила буде до кінця лютого, тобто до кінця зими. Небагато часу, але я думаю, що декілька важливих речей точно я встигну зробити. І я собі виписую ці задачі по кожному з пунктів. Якщо з доглядом, зі спортом, зі здоров'ям все зрозуміло, що треба робити, то з професійними цілями все трошки складніше.
Я дуже вас прошу не ставити собі за високі цілі. Ставте маленькі, які ви можете виконати і від яких ви побачите потім результат. Повірте, це дуже велика різниця. І отже, розписуємо такі основні задачі по всім чотирьом пунктам. Для мого зоомагазину це всього буде декілька задач. Це зібрати весь матеріал, весь контент, який в мене є для постингу, для реклами, щоб знову відновити створення контенту. Знайти контент-крієйторів, які можуть мені зняти класний контент, який не зможу зняти я. Запустити рекламу, почати регулярний постинг і також домовитись про пошиття амуніції. І це все. Для мого хобі буде простіше – це купити всі необхідні інструменти і матеріали і зробити свій перший виріб, який би він не був. Да, зараз я дивлюсь на цей список справ, розумію, скільки всього я виписувала навіть задач собі на тиждень, і розумію, що їх неможливо було виконати. І тому я не отримувала таких результатів, які я хотіла. Чому так було? Не знаю. Для кав'ярні буде більше справ, бо на ній зараз мій фокус. По-перше, це перерахувати всю собівартість від десертів до кави, до напоїв, до всього. Зробити інвентаризацію, при цьому зробити її постійною і регулярною. Розробити нові техкарти, адже в мене є питання, що ми використовуємо не ту кількість інгредієнтів, які позначено в техкартах. Ввести нову упаковку. Заздалегідь підготуватись до свят, які нас чекають, також створювати контент, оновити Google Maps і порахувати, що в нас буде по грошах в січень-лютий, щоб розробити майбутню стратегію для розвитку. І в особистому блозі я теж собі виділила декілька задач. Це знімати одне відео в тиждень на YouTube, як я вам вже це сказала, і привчити себе знімати 3-4 рілса, там, тіктока в тиждень. І все. <laughs> Класно було б ще розробити, звичайно, стратегію, бо з цього треба починати. Але зараз я хочу просто виробити таку звичку і даю собі на це час. І це все. Тепер я маю не просто якісь цілі, я маю цілий список задач по конкретним пунктам, які я маю виконати. Я впевнена, що навіть за ці півтора місяці або місяць я вже побачу результат, якщо буду просто виконувати цей список задач. Звичайно, що у всіх цих списках і задачах є ще купа підпунктів, знаєте, таких дрібних задач, які ніхто не бачить, ніхто про них не думає, але вони займають дуже велику кількість часу. Проте виписувати їх всіх я не бачу сенсу. Знаєте, від цього списку стало навіть якось легше.
Я дивлюсь на це <laughs> і трошки мотиваційно. Та, підвищилася мотивація. Бо поки ти розмислюєш над буттям і сенсом життя, можна вже встати і робити хоч щось для досягнення своїх бажань і мрій, навіть поки ти про них ще нічого не знаєш. Я сподіваюся, що я змогла вас зарядити трошки цією реальністю, цим життям в цьому плані, що не треба вимагати від себе надскладного. Всі ми люди і всі ми рухаємось в своєму темпі. Плюс ми розуміємо, що Instagram – це лише картинка. Те, що відбувається за ним, ніхто не знає. А життя складається з простих речей. І я надаю перевагу все ж спрощувати, а не ускладнювати. Всім вам дякую за перегляд, і ми зустрінемось на наступному тижні. <laughs> Всім па-па!